Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде з закладки яєць. Сидить в мене зараз багато квочок, та й індички там погано сидять, тому вирішив отакі от два лоточки, 60 штук закласти. От їх помалював маркером для бджіл. Отак от гарненько. Зараз буду закладувати і далі вам покажу, що у нас по господарству. Так, друзі, що по господарству. Отакі от вже курчатка помісні, бентамка і фенікс. Так, тут гуси ходять. Тут у нас парочка. І там у нас парочка. Гусака цього так і не прибрав, так вони і ходять. Отакий от господар говорив, говорив, що приберу, так і не прибрав. Так, ця пара тут. А ще одна гуска сидить в мене на яйцях мамутів. Сидить на яйцях мамутів. Сьогодні просвічував, здається, 6 живих яєць є. Та, 6 живих яєць залишив. От вони, значить, цеплятка. Так от вже гарно підросли. Одного півника оцього бачу, хтось покусав по голові. Чи це мишка, чи це щурик. Одне з двох. Дуже розвелось їх. Треба щось робити. Треба травити, бо тому що це не є діло. Курочки бачимо гарненькі, хвостаті. Чимось схожі в батька. Ну, які вони будуть далі ще вам покажу обов'язково. А, вже і ці пішли. Так, що далі? Тут, значить, індичка сидить. В неї тут качині яйця. Де вона там? Вдасться приблизити чи ні? А от. В неї тут качині яйця. Також сьогодні декілька. У, що це там? Голуби обльотуються, обльотуються молоді голуби. У, скільки мух, навіть не звертав уваги. Зараз вам покажу. Так, сюди також переселив індичку. Оцю от з кривим дзьобом.
От, вони сидять. Під цю підкинув сьогодні яйця, оці помальовані, які вам показував. Ай, там от сидить біла красуня. Тут в нас качата, оці дві партії, які вивела оця качка і пепельна. Хотів їх продати, там одна жінка замовляла. Далі тепер не дається чути, де вона, що вона. І ніколи не робіть таких помилок, які зробив я. Значить, так як індокачки гарно приймають качат, я оцих качат возив на базар, цінив по 120 гривень. Там люди також біля мене цінили по 120, ну, чомусь не продав нічого. Не знаю, був перший мій базар, коли я зовсім нічого не продав. Кш-кш-кш-кш. Отакі от вони красунчики. От, нічого не продав, я привіз і думаю, та не буду вже їх ділити до однієї, до другої, поселив всіх до однієї. І оця от качка, як знаєте, вона вивела пізніше, вона трьох з оцих старших затовкла. Було 8 цих старших, ні, 9 цих старших і 8 молодших. Так як трьох вона затовкла, то лишилося. Так, було 8, 8, 7, 6, 5 старших і 8 її. 13 штук. Було 16, залишилось 13. От такі от красунчики. Ну і мамки не треба, от них вода, корм, все в них тут добре. Мамка не може заспокоїтись тільки. Так, тут нічого немає. Тут от сидить квочка, також підкинув під неї яйця. Там несеться качка в тому гнізді. А ще, друзі, купив таких от підрощених бройлерів. Отакі от красунчики. Отакі от вони активні. Зараз сидять на зерносуміші. Сидять вони зараз на зерносуміші. От бачите, в кормушці їх є. Підстилка тирса. От в них поїлочка. Бачимо, поїлку випили, треба їм набрати води. От такі от красунчики. Дивлюсь, дуже багато тут півнів. Купляли цих бройлерів, значить, по 60 гривень голова. Досить дешево, тому що брали оптом, брали партію 300 штук. Там я, знайомий, ще декілька знайомих. От. Це що по бройлерах. Зараз йду наберу їм води.
А минулого року, значить, на ринку бачив отаких, як я взяв, ну вони вже, правда, трошки підросли. Таких бройлерів продавали по 85 гривень. От, а це по 60, так що я рахую, що це досить вигідно. Зараз наберу їм води, бо вони вже хочуть пити. Так, що у нас ще далі? Значить, тут в карликів все добре. От, як бачимо, цю квочку переселив сюди. Вона вже і перестала квочити. І отак от вони ростуть, несуться. Все в них добре. Молодці. Дуже люблять кропиву. Нарізаю їм кропиву, накидаю, дуже люблять кропиву. Це і вітамін, і взагалі дуже добре давати оцю зараз ранню молоду кропиву до цвітіння. Для курей це прям супер. Курей, індиків. Так, а як бачите, тут одної близнючки нема, тому що близнючка в мене сіла знову насиджувати. От вона. Посадив її сюди. От вона близнючка. Під нею там її яєчка. Отаке от гніздечко примітивне їй зробив, просто ящик. Там вода, пшеничка і висиджує вона, значить, далі. Так. Сюди я підкинув все, що було. От вони всі курчата, які зараз є. Там ті, що під карликовою висиділи. І що карликова висиділа, і що індичка висиділа. Коротше, всі-всі повністю курчата тут. Ну і ще докупив, от бачите, бройлер. Декілька бройлерів. Докупив 10 штук, всі 10 були, але сьогодні, по моїй необережності, отак от відкрив отак от цю кліточку, бачите, один бройлер випав, і оцей паразит скористався моментом і з'їв його. Дуже, звичайно, шкода, ну, вже як є. Я нічим не міг зарадити. От такі от красунчики. От у них водичка, корм. Все в них тут добре. Мамка молодець, сиділа погано, а малишню бавить прекрасно. От вона малишню бавить. Все в них добре. Все в них добре, все в них супер.
От, йдемо далі. Далі у нас, от, покажу вам, як підросли вже голуби. От вони. От вони, голуби. Так, ти що така замазюра? Ти що такий замазюра? Це самець. Як бачимо, вже от і молоді сидять зверху. От, в них теж водичка. От водичка, корм, пісочок. І тут от корм. Все в них добре, все в них супер. От такі от красунчики. Правда, вимазались, як свинки. Може, через це і дуріють. Тут би вже не мішало поприбирати в них. Треба буде ще тут в них поприбирати. От такі от красунчики. Не знаю, ну не видно прям. Це дві голубки, напевне. Так дивлюсь, вони такі розміром, як мама, такі тендітні. Це, напевне, дві голубки. Ну, цього самця це видно зразу. От він самець на передньому плані. А ці з молодих, напевне, що дві голубки. Ну, там от з ними кури по сусідстві. Все. Все спокійно. Так, ти чого сюди прийшла? Ти чого сюди прийшла? Давай, давай. Давай, давай. Вільна, вільна. Шш. Пішли, пішли, нема чого. Нема чого сюди лізти. Ти дивись на них. Чого сюди прийшла? От вони. Гуляють. І що в нас ще з малишні? Ще з малишні покажу вам індиків. Індиків покажу, так як вони будуть вже завтра переїжджати. От такі от красунчики. Ця от індичка, гадюка. От такі от красунчики. Індиків завтра буду продавати. Є замовлення. Разом з індичкою продам всіх. Ну, не всіх, декілька штук залишу для себе. Оцих чорних залишу. Тих два чорних. Так, тут їх є, значить, зараз скажу вам. Тут їх є 5 менших і 8 чорних. Якось так. Ой, і 8 старших. Відповідно, замовлення в мене є на 8. Так що 8 продам, а остальних запущу до тої індички. Думаю, вона прийме їх без проблем. Все, друзі, дякую за коментарі, за лайки. Всім па-па.